Минулої доби в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано тридцять сім випадків відкриття вогню по позиціях сил АТО. Найбільше обстрілів відбулось на Маріупольському напрямку, де під вогонь ворожої артилерії потрапило Широкине. По позиціях наших хлопців ворог випустив більше тридцяти снарядів ста двадцятидвохміліметрових гармат. З мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстріляли Талаківку, Славне, Широкине, Водяне, Красногорівку, Лебединське, Павлопіль. Вогонь по наших позиціях в районі Павлополя вів снайпер. На Донецькому напрямку ворог також використовував заборонені мінськими домовленостями міномети, неодноразово обстрілюючи Луганське та Авдіївку. Тут же бойовики вели вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Надвечір противник активізувався на Луганському напрямку. Під обстріли з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили наші позиції в районі Новозванівки, Новоолександрівки та Катеринівки.